Всім привіт! Це моє відео. Я ну, трошки задавно не знімав. Я вам заснімлю нове відео. А вам показати мою нову камінсачу? Офігеть. Дивіться, я знаю, мене дивиться Росія. Вони запитання. На що вони дивляться мене? Я Україна. А вони росіян поня. Ага. Бон. А. О. А ну-ка. А, куда? Муха. О, ну. Ху-ху-ху-ху. Реально, нащо мене дивляться мене з Росії? Ой. На. Та. Краще ось це слово, яке мене прибило, краще він це закрив. Говорив про це слово і ну, логіка. Та я хаєву! Я не думав, в нього хаєска! А, блін. Тут будемо брати дві каски за. Ну що з ним? Що? О. О, це тут. О, а! З мене за аїму, бляха, муха. Сказати причину, я так не зробив. О, прострілочка. А, ну, Оп.
Ну, інтересно. Я один відео зроблю. Ой, блін. Там я не. Ну та дай кіли робити. Ви бачите мене аватарка сенс? Із клану пішов я. Просто без женихаємо. Ми могли грати. Я не пішов кланові бити, просто одна дівчина, ну там якийсь пацан підписав спеллат, ми через цього пацана не змогли грати. Я бос вигнав. Я вийшов з клану потім. Давай! Та чого це склад таке? Ах. От. О. Ой, ой. А. Здорово. А, бля! Що за гівно? А чи мене ліває? А. Бо за мене 3 кіла, чи мене не два кіла. Ой, правда. А хто був? А хто школяр? Не поставте лайк. Чи хто ще не підписаний, лайк, підписку. No. От так. О, як воно мені зробило 42 підписники, а я не замітив все. У мене вже 42. Просто я на канал свій не заходив. І не дивився. Ой, дякую вам. 42 підписники. Було 38, стало 42. Просто на свій аккаунт не заходив 7 днів. Я що та я 9 травня останній раз, а сьогодні 16 травня, 7 днів не було. Запис. А вемчик. У цьому відео ух.
А хто? Це як це? Оранжеве сердечко поставте. Ви поставте оранжеве сердечко. Я ви якесь інше. Інше поставте, я. Ой, ні. Ні, ні, не оранжеве, не оранжеве. Синє, синє, синє. Добре. О. У нас. Ой, ну чому? А чого? У мене що там? Не бачу. А, ні. Бля. Бля. Я! А чого? А, блін. Я просто забув грав знову. По-перше, я то не пускайте мене просто. Я що не знайшов цю настройку? Так! Дивіться, в мене є за свій код організації. Хочете, я можу в цьому відосі його показати, і ви можете скопірувати. І що? І у вас буде мої настроєчки. У мене було по-іншому, просто я вже не хотів. Чесно, у мене було трохи право повернути було, де присідати. Що? Яке місто часів? А знаєш, я давав мені вчили чи нахуй мені. Я бачу сам. Ай, вже.
Sorry. І хто користується на карті, краще ставте ще карту. Ну, велику. А як вам хочеться дуже велику чи не дуже велику? У мене вона стоїть не посідати просто. Я, баба. А, вже скоро буде вже друга година. Китрон. Та я знімаю 16 років травня. Та а чо хапу? Ладно, просто офігенно. Що там є? Давайте. Ну, що тут грає? Бля, бля! Дивіться, я не знімаю вам ролики не так. По 12 у мене не хоче сидіти. Треба якийсь код писати, я сам не знаю. Я не хочу йти писати. Бля. Бля. Ну. Ех. Це нічого, просто я пограю, я просто так вот я просто не розумію. Ну, я добра. Пограти. Чи за відео відосі показати вам настройки. А, блін, защити. Та яка я мазила. Та він ззаді з дозику біжить. Красава! Дивіться. Я знаю велику. А ви викли, не звертайте на це уваги. Це ті слова. Та й, а це 1 хп! Що за прикол? Бля, боже, я не знаю, бляха.
О, приці. О, чубай зразу дав. Вот що там чубайт? Чубайт? А це вот. Ну, так? Легендарний. Дам показую. Дам покажу. Кіберспортивні настройки. А дивіться, коли ви будете брати, у вас може на одній позиції бути. У вас буде мало, ви можете вас, ну, як в мене позиція, я можу вам показати і все. І що так нормально. Ох. І що, я покажу, ви так поставте і все. Ну, як хочете, можете ставити розмірність. О, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О. Ну, я от ось тільки один мене і от так було. Хто хоче, може мене додати по айдіски. Це що? А, мене друг додає. Це моє. Отак я. І отак. Я з наушником граю, я з наушником. І от, дивіться. Там є камізать. Подивіться. Оцей код. Добре? Добре. Все. Всім бувайте.